Тише, будь ласка. В ліфті завжди тихо.
Ну, коротше, сюди. Такое, дзінь, зайшли. А, і тут а, раптова ситуація. Ми їдемо в ліфті з нашим мером, а, з мером нашого міста. Боже, як його звати?
Олександр Олександрович.
Олександр Чинсанович.
А, а, і ми зустрічаємо, зустрічаємо Олександра Сі... Ти будеш казати.
Чинсанович. Олександр.
А, зустріли його, і о, у нас є така пропозиція, у нас є проєкт, і ми над ним працюємо, тому ми хочемо його тр- трохи його йому презентувати. А, і ось що ми будемо йому казати. Добрий день, Олександр.
Е, Олександру Чинсановичу.
А у нас є до вас одне таке запитання. З чим у вас асоціюється наше місто? І тут він відповідає або ну таке щось розповість, а, а ми кажемо, це дуже добре, а, і а, ви то знаєте, що в нас є такого гарного в місті, і ми то знаємо, бо, бо ми цим займаємося. А, але ось більшість людей, вони цього не знають, і ми пра- саме прагнемо донести думку про те, що в нашому місті є що подивитися, і є е, навіщо приїжджати до нашого міста.
Е, Саме ми працюємо над створенням бренду міста з метою залучення капіталу до нашого міста. І тому в нас є до вас пропозиція залучитися до нашої, долучитися до нашої групи і працювати разом з нами.
А, Якщо вас ця пропозиція зацікавила, то, будь ласка, залиште нам зворотній контакт, можливо, візитівку, і ми б хотіли з вами зустрітися для обговорення а, подальших а, питань.
Е, Коли вам буде зручно, це можуть бути або будні, або вихідні дні. Е, Проте в нас є своя візитка. Е, Будь ласка, тримайте.
Тобто, якщо вам цікаво подальший розвиток нашого міста, я сподіваюся, що ми будемо співпрацювати. Все.
Так.